Наступна наша частина з тактики ведення інфекційного пацієнта буде полягати у тому, щоб визначити, все-таки пацієнта можна залишити на домашньому амбулаторному лікуванні, чи, відповідно, пацієнту необхідна госпіталізація до стаціонару. Наприклад, якщо також це наше, в принципі, перше таке теоретичне було заняття, практичне, теоретичне, це є організація, так, надання інфекційної допомоги. І тому ми тут маємо пам'ятати, що людина може звернутися до амбулаторії сімейної медицини або до поліклініки, відповідно, з, зі скаргами певними, так, які будуть свідчити про інфекційний процес. І тут ми маємо розуміти, ми можемо відправити додому, так, і, але тут ми маємо обов'язково пам'ятати про роботу в епідемічному вогнищі, вогнищі епідемічного процесу. Е, пригадуємо, що це є збудник, джерело, механізми, шляхи, фактори поширення інфекції і сприйнятливий організм. Ми маємо обов'язково пропрацювати всіх контактних. Е, маємо зрозуміти, людина може знаходитися вдома чи не може. Якщо загальний стан не дозволяє людині залишитися на амбулаторному лікуванні, і ми розуміємо, що ми, якщо амбулаторія або поліклініка – це первинний, первинна медична допомога, відповідно, первинний рівень, немає стаціонару, немає такого нічого, значить, відповідно, нам потрібно направити, значить, на вторинний або третинний рівень надання медичної допомоги, тобто це чи район, чи лікарня, це інфекційне відділення, де є стаціонар. Значить, вже в залежності від загального стану. Тобто, зверніть, будь ласка, увагу, що показ, показники і показання, значить, якими ми повинні керуватися при цьому, будуть поділятися якраз за епідемічними показаннями, відповідно, і за клінічними. Тобто, якщо ми говоримо про епідемічні показники, тут ми пригадали трішки епідемічний процес, і ми розуміємо, що це особливий такий аналіз, який присутній тільки при інфекційних захворюваннях. Так? Тобто, якщо ми говоримо про неінфекційне захворювання, про епід, якісь показники, ми навіть не будемо нічого говорити, бо там немає збудника і воно не може поширитися. Тобто гастрит не пошириться, пієлонефрит не пошириться, бронхіт не пошириться, ну, серед населення. А от при, прекрасно пошириться, наприклад, грип, прекрасно пошириться кір, прекрасно пошириться шигельоз чи сальмонельоз. Значить так, до епідеміологічних показників госпіталізації пацієнта відноситься це висока заразність, коли є небезпека швидкого поширення. Це відсутність належних умов ізоляції в домашніх умовах, може бути, відповідно, не, там, не, негативні побутові умови. Може бути таке, що це однокімнатна квартира, де є ще е, діти, люди похилого віку, які можуть, відповідно, заразитися в такому плані. Так, проживання в гуртожитку або в готелі.
значить, де є також можливість поширення. Це, відповідно, певна декретована група, тобто там, де дуже небезпечно є також поширення, тобто це працівники харчової промисловості, це вода, звичайно, водоканали різні, дитячі, дошкільні заклади, школи, коледжі, університети, лікувальні заклади. Відповідно, таких пацієнтів потрібно госпіталізовувати за епідеміологічними показниками. Якщо ми беремо результати обстеження, то, звичайно, що є таке поняття, як клінічні показання до обов'язкової госпіталізації, тоді, коли клінічний стан пацієнта не дозволяє залишити його вдома. Тобто це, важкий, звичайно, важкий перебіг хвороби, це є супровідна, тобто це отой діагноз супутній, так, важкий супутній діагноз, і нам потрібно обов'язково спостерігати пацієнта в стаціонарних умовах. Це є особливо небезпечні інфекції, тобто холера, чума, гарячки, геморагічні, черевний тиф, паратифи, гепатити, різні нейроінфекції, поліомієліт, дифтерія, малярія, сибірка, відповідно, тобто обов'язково це госпіталізація, це навіть не обсуждається. Значить, зверніть, будь ласка, увагу, що якщо все-таки епідпоказання, клінічний стан пацієнта дозволяє залишити пацієнта вдома на амбулаторне лікування, тобто, пам'ятаємо, так, амбулаторне – це вдома, то тоді, звичайно, що це набагато краще, бо людина залишається у звичних для себе умовах і набагато може легше переносити будь-яку хворобу, це ж не тільки інфекційну, правда? Значить, особливо це стосується, звичайно, дітей, бо тому що вони будуть разом, наприклад, там з мамою, з, з татом чи з дідусем, з бабусею, тобто звичні, звичні умови. Так, далі. Але якщо ми все-таки залишаємо людину на госпіталі, на, вдома лікуватися, ми маємо розуміти, що ми повинні забезпечити, точніше не ми, а ми повинні пояснити, а люди, які будуть доглядати, повинні забезпечити певні умови перебування. Тобто, якщо людина не належить до групи декретованих, вона може залишитися вдома. Так, значить, далі, якщо хвороба має легкий або середньої важкості перебіг, відповідно, і не потребує там постійного цілодобового нагляду. Коли, відповідно, є можливість відвідування лікарем, чи фельдшером, чи медичною сестрою на дому, можна залишити вдома. Обов'язково ми не забуваємо, де би ми не виявили інфекційну хворобу, ми повинні повідомити санепідемстанцію про випадок, навіть той самий педикульоз в школі, педикульоз в садочку, педикульоз, який виявлений на приймальному покої, все рівно медична сестра повинна, значить, що оформити екстрене повідомлення в СЕС про випадок інфекційного захворювання, це є форма нуль п'ятдесят вісім О. Запам'ятовуємо для себе для практичної діяльності і запам'ятовуємо для кроку обов'язково, бо це є.
Далі, е, значить, обов'язково нам потрібно організувати забір і доставку необхідного, звичайно, матеріалу на бактеріологічні, вірусологічні, мікологічні дослідження, бо тому що, якщо це все-таки інфекція, ми маємо виявити збудника, ми маємо дослідити, е, значить, чутливість, там, наприклад, до антибактеріальних препаратів, якщо це є бактерії, тобто, але це ж треба організувати в амбулаторних умовах, так, тобто, і це потрібно, звичайно, мати кому це все зробити. Далі, коли буде чітко дотримуватися всі вимоги, по всі призначення по веденню і по лікуванню в домашніх умовах. Ну і, звичайно, протиепідемічна робота. Тобто, тепер крок і те, що важливо для нас. Значить, якщо ми, неважливо, чи це амбулаторне лікування, чи це, відповідно, людина знаходиться в палаті, в інфекційному відділенні, кожного дня повинна проводитися вогнищева поточна дезінфекція. Так, тобто біо, чи фізичними методами, хімічними методами, тобто чи це провітрювання, чи це вологе прибирання, відповідно, звичайно, поєднуємо. Вогнищева поточна кожного дня у вогнищі інфекції, коли, значить, пацієнт або одужав, або він перевівся в якесь інше відділення, або з амбулаторних е, умов госпіталізований в заклад охорони здоров'я, або, не дай Бог, летальний наслідок, проводиться, тобто вже все, там вогнища не, якби там пацієнта немає, збудника там немає, то проводиться вогнищева заключна дезінфекція. Діти, не, ми не маємо, е, значить, плутати вогнищеву дезінфекцію і профілактичну. Тобто профілактична дезінфекція – це такий вид дезінфекції, який проводиться в будь-якому закладі охорони здоров'я, чи це, чи це кабінет, чи це поліклініка, тобто будь-якого рівня надання медичної допомоги кожного дня. Ми знаємо, що молодший медичний персонал кожного дня щось протирає, щось вимиває, відповідно, палати, коридори, стіни. Значить, тобто це і є профілактична дезінфекція згідно з протоколами проф-, профілактики виникнення внутрішньолікарняних інфекцій. Ось це, відповідно, профілактично. Якщо це стосується суто інфекційного захворювання, інфекційного пацієнта, у вогнищі, там, де він є, проводиться вогнищева поточна кожного дня, коли вже вогнища немає, вогнищева заключна дезінфекція. Тобто це дуже-дуже важливо розуміти. І це все треба, щоб людина, яка буде доглядати пацієнта в амбулаторних умовах, могла це все забезпечити. Тобто це треба ізолювати, це треба відмежувати, або окрема кімната, або окремий куточок, відповідно, там посуд, все, засоби індивідуального захисту, все повинно дотримуватися.
Зверніть, будь ласка, увагу, що те, що ми говорили в попередніх відео, все ми проводимо в залежності від того, який період інфекційної хвороби. Бо тому що все-таки не всі симптоми одразу виявляються. Так? Тобто періоди я вже говорила, пригадувала. Тобто і перший період – це інкубаційний. Він прихований, тут нема жодного клінічного прояву взагалі. Тобто ми не можемо сказати, так, значить, що все буде хвороба. Це період від потрапляння збудника в організм людини до появи першого клінічного прояву. Клінічних проявів немає. За цей період збудник транспортується до місця свого призначення, так званих вхідних воріт інфекції, виділяє свої екзотоксини, бо тому що він живий, так, клітина жива і виділяє екзотоксини, але вже, відповідно, ті токсини, потрапляючи в кров, будуть призводити до перших патогенетичних зрушень. Так, тобто ланки патогенезу вже починають е, реалізовуватися. Далі продромальний період передвісників, це навідна симптоматика, людина починає хворіти, тобто це інтоксикаційний синдром. Основні прояви, скажімо так, стаціонарний період, це період розпалу, коли ми бачимо опорну і патогномонічну симптоматику. Так, дивимося відео попереднє, тобто про, симптом, про симптомокомплекси і про синдроми. Далі, відповідно, ми втручаємося, так, ми проводимо лікування, ми проводимо реабілітацію, відповідно, тобто згасають клінічні прояви, тобто це період одужання, реконвалесценції. В попередньому відео ми говорили, може бути повне, неповне фізіологічне і формується імунітет стерильний або нестерильний. І трошки детальніше по всіх цих періодах. Так, інкубаційний період. Що це таке ми сказали? Так? Зверніть, будь ласка, увагу, що вже при інкубаційному періоді вже, так бачите, йде так звана таємна війна. Так, бо тому що е, виділяються екзотоксини і вже організм на це все реагує. Так? Тобто виділення токсинів, це розмноження мікроорганізму, це є накопичення продуктів життєдіяльності, звичайно, це вже є перші, це вже починають формуватися перші фізіологічні зміни. І організм повинен, відповідно, сконцентрувати всі свої сили на збереження гомеостазу. Так, ми пам'ятаємо, я вам говорила неоднократно, що наш, наше здоров'я – це гомеостаз, це сталість внутрішнього середовища організму, так як воно має бути, це ваги. Це ваги, на яких все має бути в рівновазі. Синтез, розпад, так, тобто утворення, надходження чогось і перетворення виділення. Тобто все це має бути в рівновазі. Тобто це гомеостаз. І потрібно так значить, переналаштувати організм, щоб він був готовий, значить, озброїти. Так, це є саме наш імунітет, озброїти наш організм проти війни, проти, від, на, значить, проти цього збудника, так. Тобто всі е, захисні сили, специфічні, неспецифічні, відповідно, так, на е, рівні обмінних процесів, на рівні змін морфологічних чи фізіологічних, відповідно, тобто це системний захист, значить, нашого організму від того антигену. Значить, тобто включається все, все природне тільки що може бути на рівні клітин, тобто клітинно-ферментативні різні процеси, клітинно-фагоцитарні в плані знищення збудника, так, специфічні процеси, так, тобто тоді, коли включається гуморальний імунітет, відповідно, так. Ну і коли це все досягає певного е, рівня, певного порогу, вже будуть з'являтися, відповідно, перші клінічні прояви. Так, значить, ну і ми маємо пам'ятати, що інкубаційний період буде характерний для певного захворювання. Тобто мається на увазі певний е, збудник, так, інкубаційний період свій. Так, це може бути години. Ну, от, наприклад, самий короткий, це для кроку, до речі, самий короткий інкубаційний період – це харчові токсикоінфекції. От ми з'їли якийсь там, значить, там які, тістечко з кремчиком, якийсь пиріжечок, відповідно, і вже через годинку-другу починаються клінічні прояви. Нудота, блювання, болі в животі, проноси, все починаємо. Це самий короткий інкубаційний період, відповідно. Значить, може бути ботулізм, та сама холера, години. А інші можуть бути, вимірювати інкубаційний період, може бути такі хвороби, де є тижні, де є місяці, ну, от, наприклад, вірусний гепатит. А може бути при СНІДі, наприклад, так, от ВІЛ-СНІД, перехід від інфікування вірусом імунодефіциту до яскравих клінічних проявів вже з синдрому набутого імунодефіциту людини, тобто ВІЛ-СНІД, можуть бути роки рокенні. І людина виділяє ВІЛ, тобто вірус, так, але сама, відповідно, ну, якби клінічних проявів немає. Значить, зверніть, будь ласка, увагу, що інкубаційний період і його тривалість може бути як позитивною прогностичною ознакою, відповідно, так, але якщо, наприклад, є такі навіть хвороби, якщо це більш, мав би бути більш тривалий інкубаційний, а він більш короткий, то це навпаки ознака того, що е, імунітет людини не спрацьовує, дуже швидко виникають клінічні прояви, це навпаки буде несприятливий прогностичний, відповідно, така прогностична ознака. При правці, наприклад, при ботулізмі, при менінгококовій, оті блискавичні такі випадки, так, коли менінгокок потрапив і вже, відповідно, через добу дитина чи доросла людина померла, блискавичні форми, це воно дуже і дуже недобре, звичайно. Значить, ну і е, терміни карантину. Тобто це мається на увазі, що коли ми е, маємо розуміти який період проходить від першого контакту зі збудником до появи клінічних проявів, від цього буде залежати робота з контактними і робота з карантином, наприклад, там колектив карантин, карантинізувати, відповідно, тобто відправити на карантин, чи клас, чи групу в коледжі, чи, ну, чи колектив, відповідно, це все потрібно розуміти. До якого часу буде людина заразна, так, і це треба все реагувати. На рахунок продромального періоду, відповідно, перші клінічні ознаки, так, період передвісників, початковий період, тобто ці загальноінфекційні симптоми, про які ми говорили, значить, навідна симптоматика, так, загальна слабкість, головний біль, підвищення температури, там може бути озноб, розлади сну, працездатності, що може бути. Тобто ми запам'ятовуємо, що ми зустрічаємо при різних захворюваннях і не захворюваннях, тобто навіть, відповідно, якісь такі стани, значить, стресові, також, також можуть мати такі симптоми. Це не означає, що людина хворіє, відповідно. Значить, якщо ми можемо нюанси такі відзначити, там, наприклад, є виділення з носової, з носа, з обох боків, з однієї сторони, закладеність і болі у певних топографічних ділянках, чи це є лобна ділянка, це може бути свідченням того фронтиту самого, тобто не інфекція, е, виличні ділянки, це може бути гайморит, не інфекція, тобто в такому плані, так? Значить, але зверніть, будь ласка, увагу, що в початковому періоді так можуть з'являтися патогномонічні симптоми певних захворювань, тобто плями Філатова Бєльського Копліка, це є, відповідно, кір. Тобто ми вже навіть на початкових етапах можемо, коли ми проводимо якісний, об'єктивний огляд, так, тобто огляд е, шкірних покривів, видимих слизових оболонок, тобто це є, це є е, що, склери, це є слизові оболонки ротової порожнини, ми вже можемо говорити про певні хвороби. Так і в початковому періоді, запам'ятайте, це крок, і це сучасні буклети. Плями Філатова Бєльського Копліка при корі, це є е, при натуральній віспі, от, е, висип у трикутнику Сімона, це, відповідно, е, значить, е, ми можемо, значить, сказати про, про те, що є як навідна симптоматика, так і може бути вже патогномонічна при деяких захворюваннях навіть на етапі продромального періоду. Основні прояви, значить, так розуміємо, що це у нас є наростання клінічних проявів захворювання. Ми можемо сказати, яка система уражена, ми можемо сказати про те, що це за хвороба, відповідно. Так? І зверніть, будь ласка, увагу, що чим буде супров... чим Викликаний цей період розпалу. Так, тобто це вже є ті токсини, які були всередині органі... мікроорганізму, виділилися нам в кров, тобто токсинемія. Це є екзоендотоксини, відповідно, так, от екзотоксини правець, дифтерія, ботулізм, ендотоксини, коли зруйнувався мікроорганізм, і ендо це всередині, так, і тільки тоді може цей токсин виділитися в кров. Тобто черевний тиф, сальмонельоз, менінгококова інфекція, так, тобто це є такі специфічні токсинемії, або неспецифічні, це, тобто це ті продукти обміну або е, значить, місцевого реагування нашого організму на потрапляння інфекційного збудника, так, тобто це у нас є на рівні тканин, значить, так, або в результаті от метаболізму. І вони так само потрапляють в кров і аналогічно будуть призводити до певних змін фізіологічних в нашому організмі. Тепер, на рахунок так само тривалості оцього періоду розпалу буде різний. Це в залежності від типу хвороби, це залежно від ступеню важкості, відповідно. Так, значить, від пару днів до тижнів, відповідно, так, і навіть місяців. Згасання клінічних проявів, так, зрозуміло, що в результаті нашого втручання симптоми зменшуються, і все це призводить до реконвалесценції, тобто одужання. Так. В наступному відео ми, відповідно, будемо говорити, значить, про клінічні форми, про загострення, відповідно, і про вже які є методи лікування, адже методи лікування будуть залежати від загального стану пацієнта, від типу хвороби, і, звичайно, ми будемо говорити про те, що лікування буде тільки, тільки комплексне, індивідуальне, воно буде специфічне або неспецифічне і направлене, значить, на збудника і на нормалізацію наших фізіологічних функцій. В наступному, в наступних відео поговоримо.